Привіт! Мене звати Ірина. Я засновник творчої спілки «Дзиґа». Ти талановитий, енергійний та маєш багато ідей? Тоді приєднуйся до нас, будемо втілювати їх у життя. Хоча, можливо, ти не вважаєш свою діяльність мистецтвом, чуєш багато критики, але мрієш займатися улюбленою справою, тоді тобі точно до нас. Творча спілка «Дзиґа» – це об'єднання людей та організацій, які присвячують своє життя мистецтву. Ми втілюємо багато соціальних проєктів, флешмобів, фестивалів. Ми хочемо донести суспільству мистецтво, яким ми його бачимо, довести, що кожна людина талановита, що мистецтвом може займатися кожен. Приєднуйся, якщо тобі цікаво реалізовувати наші ідеї, або якщо в тебе є свої. І якщо тобі цікаво, чим ми займаємося і подобається наша діяльність, якщо ти хочеш слідкувати за тим, що ми робимо. А також, якщо в тебе є талановиті друзі чи знайомі, розкажи їм про творчу спілку «Дзиґа» та запрошуй їх до нашої спільноти. І до зустрічі на наших івентах.